Мене звати Андрій, мені 9 років. У мене вірш називається «Весна». До мого вікна підійшла весна, розтопилася на шибці квітка льодяна. Крізь прозоре скло сонечко зайшло і поклало теплу руку на моє чоло. Видалось мені, що лежу я в сні, що співає мені мати золоті пісні, що мене торка, ніжна й легка, наче то весняне сонце мамина рука. Мене звати Андрій, мені 9 років. Я буду казочку маленьку казати про маму. До мого вікна підійшла весна, розтопилася на шибці квітка льодяна. Крізь прозоре скло сонечко зайшло і поклало теплу руку на моє чоло. Видалось мені, що лежу я в сні, що співає мені мати золоті пісні. Що? Ну, і треба це все спочатку. Та все спочатку. Блін! Мене звати Андрій, і я буду для мами робити вірш.
Розказувати, а не робити.
Все, спорт. Мене звати Андрій, я мамі зроблю вірш.
Розкажу, розкажу, я розкажу.